Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. В цей час почали подавати першу вечерю, другу подавали після півночі. І Джордан запросила мене приєднатися до її товариства, що розмістилося за столом в іншому кінці саду. Товариство складалося з трьох подружжів і кавалера Джордан, надокучливого студента, який пересипав свою мову багатозначними натяками і був явно переконаний, що рано чи пізно Джордан віддасть свою особу в його більше чи менше розпорядження. Всі вони трималися разом і в одному місці, з гідністю виконуючи добровільний обов'язок – репрезентувати ту шановну місцеву аристократію, яка, ласкаво погодившись прибути із Іст-Ега до Вест-Ега, не мала проте наміру включатися у розваги тутешнього різношерстного збіговиська. «Ходімо звідси», – прошепотіла мені Джордан після того, як ми змарнували півгодини. «Мене вже нудить від їхньої добропорядності». Ми підвелись, і вона пояснила, що ми хочемо пошукати господаря, бо мені, мовляв, незручно, що я й досі не познайомився з ним особисто. Студент кивнув з багатозначною, меланхолійною посмішкою. В барі, куди ми передусім зазирнули, товклося повно всякого люду, але Гетсбі там не було. Джордан даремно виглядала його зі сходів у саду, а потім на терасі. Тоді ми обрали навмання якісь солідні на вигляд двері, ввійшли і опинилися у бібліотеці, кімнаті з високим готичним склепінням і дубовими панелями в англійському стилі, перевезеній, мабуть, цілком з якихось старовинних заокеанських руїн. Огрядний чоловік середніх літ у величезних опуклих окулярах, що робили його схожим на сову, сидів на краю столу і водив очима по полицях з книжками. Він був явно на підпитку. Коли ми ввійшли, він рвучко обернувся і оглянув Джордан з голови до ніг. «Що ви на це скажете?» – спитав він збуджено. «На що саме?» Він показав рукою на книжкові полиці. «На все це. Можете не перевіряти, я перевірив. Усі справжні. Книжки?» Він кивнув головою.
Справжнісінькі, і сторінки мають, і взагалі все. Я був певен, що це тільки добре зроблені шпалери, а виявляється, справжні книжки. І сторінки є, і... Стривайте, я покажу. Переконаний, що ми не повіримо йому на слово, він підбіг до полиці і повернувся з першим томом лекцій Стодарда. «Бачите?» – переможно вигукнув він. «Справжнісінький друкарський виріб. Воістину, не вір очам своїм. Цей тип – другий Беласко. І який добір, який смак! Він навіть знав, коли зупинитися. Сторінки не розрізані. Але б то було вже занадто, то було би уже забагато. Він вихопив книжку у мене з рук і квапливо поставив її на місце, бурмочучи, що коли вийняти одну цеглину, вся споруда може завалитися. «Хто вас привів?» – спитав він. «Чи, може, ви прийшли самі? Мене привели. Сюди майже всіх приводять». Джордан не відповіла, тільки весело блиснула очима. «Мене привела сюди дама на прізвище Рузвельт», – вів він далі. «Місіс Клод Рузвельт. Ви з нею не знайомі? Я з нею десь познайомився учора ввечері. Я оце вже тиждень п'ю, не просихаю. От і вирішив посидіти в бібліотеці. Може, думаю, протвережуся. І як? Допомогло? Здається, трошки. Поки що важко сказати. Я же ще тільки годину посидів. Слухайте, а я вам не казав про книжки? Вони справжні, вони... Ви нам казали. Ми урочисто потисли йому руку і знову вийшли в сад. На обтягнутому брезентом помості вже почалися танці. Добродії похилого віку незграбно кружляли з молодими дівчатами, змушуючи їх весь час задкувати. Більш вправні пари, сплетені, за останнім криком моди, в судорожних обіймах тупцялися по краях. І багато дівчат танцювало самотою, кожна на свій лад, час від часу чи чітко даючи хвилинний перепочинок музикантові, що грав на банджо чи на ударних. З наближенням півночі зростали й веселощі. Вже славнозвісний тенор проспівав щось неаполітанське. Скандально відоме контральто щось джазове. А в перервах між виступами гості виконували власні номери в усіх куточках саду. І хвилі безтурботного, бездумного сміху підносилися до літнього неба. Естрадна пара близнят, не хто інші, як наші дівчата в жовтому, виконала в костюмах дитячу сценку, а тим часом почали розносити шампанське в келихах завбільшки з добрячу полоскальницю. Місяць уже підбився високо і поклав на воду протоки трикутник із срібних лусок, що злегка здригався в такт пружному, лункому бренькотові банджо в саду.
Ми з Джордан Бейкер і досі були разом. За нашим столиком сиділа ще одна пара. Чоловік приблизно моїх літ і галаслива дівчина, що з найменшого приводу заходилася нестримним реготом. Я вже теж почував себе пречудово. Я випив дві полоскальниці шампанського, і усе, що відбувалося тепер перед моїми очима, набирало особливого, надзвичайно глибокого, одвічного значення. Коли загальний галас на хвилину стишився, чоловік подивився на мене і усміхнувся. «Ваше обличчя мені знайоме», – сказав він приязно. «Ви не служили під час війни в 3-й дивізії?» «А вже ж, саме в ній, в 9-му кулеметному батальйоні. А я в 7-му піхотному полку, аж до червня 18-го року. Мені відразу здалося, що ми десь вже зустрічалися». Якийсь час ми обмінювалися спогадами про сірі, просочені дощем французькі сільця. Певно, він жив десь поблизу, бо раптом сказав мені, що кілька днів тому купив гідроплан і завтра вранці збирається випробувати його. Хочете, покатаємося разом, друже, десь тут, понад берегом? А у котрій годині? Та у будь-якій, зручній для вас. Я вже ладен був запитати, як його звуть, але в цю мить Джордан глянула на мене і, усміхаючись, спитала. Ну як, розгулялися нарешті? Майже, дякую. Я знову обернувся до свого знайомого. Розумієте, я опинився в незручному становищі. Господаря ще й у вічі не бачив. Я сусід цього Гетсбі. Мешкаю отут, поряд. Я махнув рукою в бік невидимого живоплоту. І він прислав до мене свого шофера із запрошенням. Мій співрозмовник якось розгублено помовчав, а тоді раптом сказав: «Та це ж я, Гетсбі». «Що?» – вигукнув я. «Ох, вибачте, будь ласка. Я гадав, ви знаєте, друже. Видно, з мене кепський господар». Він усміхнувся мені підбадьорливо. Ні, більше, ніж підбадьорливо. Таку усмішку, сповненої невичерпної зичливості, людині щастить побачити в житті хіба 4-5 разів. Якусь мить вона немов би осягає все суще на землі, а потім вирізняє з нього вас і раз і назавжди віддає вам цілковиту і незаперечну перевагу. І ви відчуваєте, що вас розуміють саме настільки, наскільки вам цього хотілося б, і вірять у вас так, як ви самі вірите в себе. І, безперечно, сприймають вас саме так, як ви найбільше хотіли би, щоб вас сприймали. Але тут усмішка раптом зникла, і я побачив перед собою просто чепурного ферта років 30 з чимось, що мав майже сміховинну манеру висловлюватися якмога вишуканіше. Це намагання ретельно добирати слова впало мені в око ще до того, як він назвав себе. Майже ту ж мить прибіг лакей і доповів, що містера Гетсбі викликає Чикаго. Той вибачився з легким поклоном, що призначався кожному з нас. «Якщо вам чогось захочеться, друже, скажіть, і вам подадуть», – мовив він до мене.
Я незабаром повернуся. Даруйте. Тільки-но він одійшов, я обернувся до Джордан. Мені кортіло висловити їй свій подив. Я чомусь уявляв собі містера Гетсбі вже не молодим рум'яним товстуном. «Що він за один?» – спитав я. «Що ви про нього знаєте?» «Тільки те, що він чоловік на ім'я Гетсбі. Але звідки він родом? Що робить?» «Ну от, тепер і ви туди ж», – відповіла вона з лінивою усмішкою. «Мені відомо тільки одне. Він якось сказав, що навчався в Оксфорді». За постаттю містера Гетсбі почало вимальовуватися якесь туманне тло, але наступні слова Джордан розвіяли його. Я, одначе, не вірю в це. Чому? Сама не знаю. Просто мені не віриться, що він був у Оксфорді. Щось у її тоні нагадало мені слова тієї іншої дівчини. По-моєму, він убивця. І край. І це тільки розпалило мою цікавість. Я беззастережно повірив би в те, що Гетсбі виринув з луїзіанських боліт чи з нетрів нью-йоркського Істсайда. Таке можна зрозуміти. Але щоб молоді люди з'являлися нізвідки і купували собі палаци на березі протоки Лонг-Айленд, такого не буває. Принаймні я, наївний провінціал, вважав, що такого не буває. В усякому разі, прийоми в нього завжди велелюдні, зауважила Джордан, змінюючи тему з чисто міською відразу до конкретності. А я люблю великі збіговиська. На них почуваєш себе якось затишніше. В невеликій компанії ніколи не належиш сама собі. На естраді гупнув великий барабан, і диригент раптом лунко закричав, перекриваючи загальний гамір. «Леді і джентльмени! На прохання містера Гетсбі ми виконаємо зараз для вас нову композицію містера Владимира Толстова, яка в травні справила велике враження на слухачів у Карнегі Холл. Той, хто читає газети, пам'ятає, мабуть, що це була справжня сенсація». Він усміхнувся і добродушно поблажливо додав. «Оглушлива сенсація!» Всі довкола засміялись. «Отже», ще лункіше оголосив він, «Владимир Толстов. Джазова історія людства». Мені, однак, не вдалося вникнути в суть композиції містера Толстова, бо тільки-но її заграли, я раптом побачив Гетсбі. Він стояв на мармурових сходах і задоволено роздивлявся на своїх гостей, перебігаючи очима від столика до столика. Засмагла шкіра гарно обпинала його обличчя. Коротка зачіска наводила на думку, що підправляють її щодня. Хоч як я придивлявся, нічого зловісного в ньому не знаходив.
Можливо, те, що він зовсім не пив, і вирізняло його з-поміж гостей. Що галасливіше веселилося товариство, то бездоганнішою здавалася його поведінка. Коли джазова історія людства скінчилася, дівчата, мов ласкаві кошенята, горнулися до чоловічих грудей. Дівчата грайливо вдавали, ніби не притомніють, і падали в чоловічі руки. А то і просто в натовп, не сумніваючись, що хтось їх підхопить. Але ніхто не падав, заплющивши очі в руки Гетсбі. І жодна під хлопчика обстрижена голівка не притулялася до його грудей. І жодна трійця любителів співів не запрошувала його утворити квартет. «Даруйте», біля нас стояв лакей. «Міс Бейкер?» – спитав він. «Даруйте, але містер Гетсбі хотів би поговорити з вами сам на сам». «Зі мною?» – здивовано вигукнула вона. «Так, пані». Вона повільно підвелася, глянула на мене округленими очима і пішла за лакеєм до сходів. Я помітив, що і у вечірній сукні, і в будь-якій іншій вона ходить так, ніби на ній спортивний костюм. Дивлячись на її сягнисту, пружну ходу, можна було подумати, що свої перші кроки вона вчилася робити на полі для гри в гольф ясного бадьорого ранку. Я лишився сам. Була вже майже друга година. З вікон великої кімнати, що виходили на терасу, час від часу долинали якісь невиразні загадкові звуки. Я обминув студента Джордан, котрий намагався втягти мене в розмову на гінекологічні теми, яку він провадив з двома хористками, і ввійшов до будинку. У великій кімнаті було повно людей. Одна з дівчат у жовтому грала на роялі, і поряд неї, стоячи, співала висока рудоволоса молода особа, солістка відомого ансамблю. Вона випила чимало шампанського і тепер, співаючи, дійшла помилкового висновку, що життя її зовсім, зовсім нещасливе. А тому вона не тільки співала, а й невтішно ридала. Кожну паузу у співі вона заповнювала уривчастим, здушеним схлипуванням, після чого виводила пісню далі тремтливим сопрано. З її очей лилися сльози, хоч і не так картинно, як годилося б, бо, звисаючи на густо нафарбованих віях, вони набували чорнильного кольору і далі стікали вже повільними чорними струмочками. Якийсь жартун запропонував, щоб вона співала по нотах, написаних на її обличчі. Почувши це, вона здійняла догори руки, впала в крісло і умить поринула в глибокий п'яний сон. Вона тут посварилася з паном, який називає себе її чоловіком, пояснила дівчина, що стояла поряд зі мною.